І так, діти, у нас сьогодні перший урок з нового для вас предмету, який називається фізика. Перед початком кожного уроку з фізики ви повинні приготувати робочий зошит, це дев'яносто шість листочків в клітинку, великий товстий зошит, який ми будемо з вами вести на протязі двох, а можливо і трьох років. І тоді весь матеріал, незважаючи на те, буде в нас підручник чи ні, ми зможемо повторювати з цього зошиту. Наступне. У вас повинна бути лінієчка, олівчик, гумка і різно, ручки з різнокольоровими пастами, для того, щоб ми виділяли щось основне. Так ось, коли ви вже готові до початку уроку, відкриваємо зошит, пишемо сьогоднішнє число, сьоме вересня, класна робота. Далі беремо ручку іншого кольору і пишемо, виділяємо, це тема цілого розділу, це не на один урок, кілька уроків у нас буде йти по цій темі. Пишемо розділ один. Фізика як природнича наука, крапка. Методи наукового пізнання. Після того, як ви написали назву розділу, беремо звичайну синю ручку, якою ми пишемо у зошиті, і пишемо тему сьогоднішнього уроку. Фізика тире наука про природу. Фізичні тіла, початкові відомості про будову речовини. Діти, ми з вами почнемо працювати із е, конспектом. Тобто ми будемо писати конспект, слухаючи, пишіть тільки те, що я вам кажу. Оце пишемо, а оце ми не пишемо, тільки слухаємо, запам'ятовуємо і розуміємо. Все записати ми теж не зможемо. І так, оскільки ми вивчаємо новий предмет, ми повинні дати визначення цьому предмету. Тому визначення, що таке фізика, ми повинні написати. Взяли ручки і пишемо «Фізика – наука про природу». Можете підкреслити ці слова якимось іншою е, пастою або обвести в рамочку, для того, щоб це визначення вам кидалось в очі, коли ви будете готуватися до уроку. Оскільки фізика – це наука про природу, давайте подивимося, ось перед нами стоять різноманітні малюночки, які нам показують якісь природні тіла чи процеси, явища, які відбуваються в природі. Так ось пояснювати всі ці тіла. Дивимося, розтає бурулька, роса випала на листочках якоїсь рослини, зібралися хмари, виникла веселка, сонячне затемнення або просто яскраве сонечко, гроза, полярне сяйво, виверження вулкану, водоспад – все це природні явища, які можна описувати фізичними законами. Так ось це те якраз, чим і будемо ми з вами займатися.
Далі. Ми не пишемо те, що я зараз буду розповідати, але уважно слухаємо. Слово фізика з грецької мови звучить як фюзіс і перекладається природа. Тепер, я думаю, ви прекрасно розумієте, чому саме так названий цей предмет фізика, і він являється наукою про природу. Цю назву у е, науку ввів древньогрецький вчений Арістотель, і він уявляв фізику як науку, яка може пояснити походження і суть кожної речі. Таке уявлення про фізику в загальних рисах збереглось і донині. Ви прекрасно знаєте, що фізика – це не єдина наука про природу. Тому прошу вас, напишіть, будь ласка, у своєму зошиті таку фразу «природничі науки». Поставте дві крапочки і перелічіть ті науки, які ви вважаєте природничими. Коли ви будете мені здавати конспект свій, я перевірю, які науки ви сюди написали, які теж стосуються природи. Що ж вивчає фізика? Ну, зрозуміло, що оскільки фізика – це наука про природу, то вона повинна вивчати природу. А природа, в свою чергу, буває жива і нежива. Давайте подивимось на малюнок. Тут є квітка, тут є метелик. І так, до живої природи відносяться рослини, комахи, тварини, люди. До неживої природи відноситься земля, камні, каміння, повітря і так далі. Так ось фізика, вона займається явищами, описаними в неживій природі, хоча об'єктами дослідження можуть бути і живі тіла. І так, взяли ручки і пишемо. Це важливо. Всесвіт навколо нас. Там відбувається явище в дужках зміни. Діти, слово «всесвіт» завжди пишеться з великої літери. Це власна назва. Не тому, що воно стоїть на початку речення написане. Де б не стояло це слово, слово «всесвіт» пишемо з великої літери. Значить, ми з вами повертаємося перед нами, за нами, зліва, справа, вгори, знизу. Все це, що нас оточує, оцей простір, називають Всесвіт. В цьому Всесвіті весь час відбуваються якісь зміни. Не стоїть все на місці. Десь виник якийсь звук, десь подих вітру, десь щось, е, значить, там перемістилося, машина переїхала з одного місця на інше, двері відчинилися, хтось зайшов, хтось щось сказав. Тобто відбувається весь час у, у Всесвіті, весь час відбуваються зміни.
Все те, що в цьому всесвіті знаходиться, називається матерія. Записали ось цю фразу «Все, що у всесвіті, з великої ж літери всесвіт знаходиться, називається матерія». Діти, зверніть увагу, не тканина, а тільки слово матерія. І тоді вчені кажуть, весь світ матеріальний. Тобто все, що є, є матеріальним. Тепер візьміть, будь ласка, олівчик, е, лінійку, напишіть слово матерія, обведіть її рамочкою, поставте стрілочки, речовина і поле. Матерію можна поділити на речовину і поле. Поки що нехай для нас це буде так. Що ж таке речовина? Речовина – це все те, що людина може побачити, взяти в руки, відчути на звук, на смак, на дотик. Е, ну, тобто все те, що ми органами чуттів людини можемо сприйняти. Це все є речовина. Ця речовина в природі може бути у вигляді, давайте подивимося, газоподібного агрегатного стану, рідкого і твердого. Ось цю діаграмку теж замалювати. Речовина, ми написали, вона в свою чергу може бути в агрегатних станах газоподібному, рідкому і твердому. Для прикладу, я вам взяла таку речовину, як вода. Вода – це речовина. Вона може бути в рідкому стані. Це ми точно знаємо, ми вмиваємося, ми п'ємо цю воду. Може бути у вигляді водяної пари, це газоподібний стан, чайник кипить, всі бачили водяну пару. І може бути у твердому агрегатному стані, у вигляді шматочка льоду. Але все це одна й та сама речовина, яка називається вода. Далі. Ця речовина у просторі займає певне місце. От ось оцей камінь витіснив собою простір навколо себе і зайняв точно по своїй формі і своєму об'єму частину простору. Так ось ось оця речовина, яка у просторі займає певну область, називається тілом, а у фізиці ще інколи кажуть і фізичним тілом. Значить, будь-яке тіло, яке ви можете побачити. Це може бути людина, це може бути камінь, це може бути ручка, зошит, будинок, дерево. Це все є фізичні тіла. І ми будемо ці фізичні тіла досліджувати. Взяли ручки і написали: область простору, що зайнята речовиною, називають фізичним тілом.
І так, про речовину як вид матерії ми з вами сказали. Іншим видом матерії є поле. Ніякі органи чуття людини його не можуть виявити. Але незважаючи на те, що людина їх не сприймає, все одно це поле існує. Ви не мо-, ми дивимося на провідничок. Ми не можемо сказати, тече по ньому електричний струм чи не тече. Але якщо ми поставимо поряд, наприклад, компас, і побачимо, що стрілка компаса якось повернулась і зреагувала, значить, ми вже будемо робити висновок. Мабуть, навколо цього провідничка є якесь поле. Раз на нього зреагував уже один прилад, значить, мабуть, по цьому провідничку тече струм. Якщо у вас немає, ви не можете відчути, іде вам сигнал на мобільний телефон чи не йде, ви не бачите цей сигнал. Ви можете відчути звук, що у нас зазвонив телефон або включився монітор. О, тоді ми розуміємо, що прийшов якийсь сигнал. Але просто так побачити це поле людина не може. Але незважаючи на те, поле теж є видом матерії і називається поле на відміну від речовини. Речовина, ще раз підкреслюю, це все те, що людина може побачити своїми органами чуттів чи відчути. А поле – це може людина тільки знати про нього і виявляти, знаючи вже, виявляти певними приладами. Досліджувати його може, але просто своїми органами чуття вона його не сприймає. Область простору, яку займає яке-небудь речовина, називається тілом. Оця речовина створює тіло, яке знаходиться десь у просторі. З цим тілом зазвичай у природі відбуваються різноманітні зміни, бо ми сказали, що Всесвіт, і написали це навколо нас, постійно відбуваються якісь зміни, які називаються фізичними або природніми явищами. Так ось, цей камінь може падати з гори, цей камінь може нагріватися, цей камінь може розколотися і так далі. Тобто з ним можуть відбуватися якісь зміни. Так ось, фізика вивчає фізичні тіла та фізичні явища. Оцю фразу записали теж і запам'ятали. Чим же займається фізика? Вона вивчає тіла фізичні. А що таке тіло? Це частина простору, яку займає речовина. От тіло людини займає частину простору. Це фізичне тіло. Камінь – це фізичне тіло, квітка – це фізичне тіло.
Ми можемо його відчути, можете, можемо потримати в руках, можемо доторкнутися до дерева. От це все є речовина. І речовина, в свою чергу, може бути в рідкому, твердому і газоподібному стані. Повітря ми не бачимо. Але якщо на вас подує вітер, ви зразу відчуєте на своєму личку відчуття. Ви отримаєте, що повітря є, значить це речовина повітря. Поїдьте швидко на велосипеді. Немає вітру зовсім, але ви зразу на обличчі, ну, навіть не на велосипеді, а, мабуть, на е, мопеді чи мотоциклі, ви зразу відчуєте потік повітря на ваше тіло. Значить, ви відчули власним своїм організмом. Значить, це є речовина. Поле ніяким ми не можемо виявити. Поле – це теж вид матерії, який людина не виявляє. Я кілька разів повторюю для того, щоб ви це чітко зрозуміли. Давайте тепер подивимося на оці малюнки. Які тут фізичні тіла є? Давайте зараз збільшимо і будемо розглядати. Які тут є фізичні тіла? Сонечко, гори, можливо, тут якісь рослини є, повітря є. Це все фізичні тіла. Яке явище? А явище тут незрозуміло яке. Або сонечко сходить вранці, або заходить увечері. Але оскільки це сонечко рухається, це відбувається зміна, а рухається воно, нам тільки здається, що воно рухається. Насправді це обертається наша планета Земля навколо сонечка, і нам відбувається таке явище, ніби сонечко біжить по небу. Так ось схід чи захід – це вже природнє або фізичне явище. Дивимося, які тут у нас є фізичні тіла. Ну, по-перше, кінь – це фізичне тіло, камінь, там травичка, гора. Це все фізичні тіла. Кінь біжить, він переміщується відносно каменя, він переміщується відносно трави, відносно якоїсь точки простору. Тобто він змінює своє положення, він рухається з певною швидкістю. Це вже у нас іде фізичне явище. Наступне, йде виверження вулкану. Оскільки там дуже гаряча розпалена е, магма, значить, дивимось, лава, дивимося, там буде дим, там буде водяна пара, там буде ось таке клекочуще, піднімаючися вгору ця лава, і вона буде рухатися. Це вже все явище. Але сама лава, водяна пара, дим, земля, гора – оце все є фізичні тіла. І так, саме фізичними тілами і явищами або змінами, які можуть відбутись цими тілами, і займається така наука, як фізика.
Дивимося уважно на оцю табличку, не замальовуємо, не записуємо, але уважно думаємо. І так, які ж існують фізичні явища? По-перше, механічні. Що таке механічні явища? Це там, де щось рухається або крутиться, обертається, коливається. Оце все механічні явища. Давайте подивимося. Політ ракети. Ракета рухається. Падіння каменя. І камень рухається. Він може просто падати вертикально вниз, а ми можемо його кинути, і він буде летіти по якійсь такій дуговій траєкторії. Але все одно він буде рухатись. Обертання Землі навколо Сонця. Тобто щось летить, коливається, рухається, обертається. Оце і є механічні явища. Зважайте на це, бо вам потрібно буде виконувати завдання. Світлові явища. Спалах блискавки, світіння електричної лампочки, світло від вогнища, сонячні та місячні затемнення, веселка. От все, що ми можемо побачити, якось так нас привертає нашу увагу, оце і є світлові явища. Теплові явища – замерзання води. І так, увага, я кажу явище теплове, і тут же кажу замерзання води. Для того, щоб вода замерзала, нам потрібно було знизити температуру. Значить, слово теплове не означає підвищення температури, воно означає зміну температури. Або без зміни температури зміну агрегатного стану. Давайте подивимося, замерзання води. Вода охолола до певної температури, при якій вона починає замерзати. Далі її температура не змінюється, але оскільки вона замерзає, ми розуміємо, що вона переходить з рідкого стану в твердий агрегатний стан. Ми з вами про стани уже тільки що говорили. Так ось теплові явища пов'язані або із зміною, незалежно підвищенням чи пониженням, зміною температури, або зміною агрегатного стану. Оце все будуть теплові явища. Танення снігу. Зворотній процес. Із твердого стану переходимо в рідкий. До речі, знову ж температура в цей момент не міняється, але міняється агрегатний стан. Нагрівання їжі. Ну тут точно підігрівається, підвищується температура їжі. Згоряння палива в циліндрі двигуна. Підвищується температура. Лісова пожежа. Не дай Боже, теж підвищується температура. Звукові. Дзвін. Пташиний спів. Це все мелодійні звуки. Гуркіт грому. Це вже не мелодійний, але все одно все, що супроводжується звуковими сигналами, це є звукові явища. Електромагнітні.
Розряд блискавки. Всі її бачили. Електризація волосся. От інколи волосечко чисте помите, ви берете гребінець, починаєте розчісуватися, воно піднімається, волосечко за гребінцем, і ніяк не можемо вкласти його. О, оце якраз і є електромагнітне явище, електризація волосся. Притягання магнітів, я теж думаю, магнітами всі гралися і знають. Так ось які фізичні явища і які приклади цих явищ ми з вами описали. А тепер давайте візьмемо одне природнє явище, яке називається гроза, і подивимося, які фізичні явища тут відбуваються і якими розділами фізики їх потім ми будемо описувати. І так, гроза. Ми давайте збільшимо, щоб ми чітко бачили. Цей ми зараз зменшимо і уберемо, а цей поставимо сюди. І так, гроза. Ми бачимо спалах. Раз ми бачимо спалах, це світлове явище. Розділ фізики, який вивчає, називається оптика. Ми чуємо грім. Ми спочатку бачимо спалах, через певний час ми чуємо грім, а інколи буває і одночасно. Ми чуємо грім. Це звукове явище. Його вивчає розділ фізики, який називається акустика. Дерево загоряється, тобто в нього підвищується температура. Значить, це в нас уже буде теплове явище. Термодинаміка називається цей розділ. Виходять з ладу електроніка, дуже часто під час грози. До речі, як тільки гроза, тут же вимикаємо мобільні телефони, це для вашої ж безпеки. І інколи в цей момент може гаснути світло, може мигати телебачення, може не спрацьовувати і зависати комп'ютер. Так ось виходять з ладу різні електронні прилади. Це електромагнітні явища. Вивчає цю тему електродинаміка. Дивіться, одне й те саме природнє або фізичне явище, яке супроводжується різними е, фізичними і в той же самий час різними науками пояснюються ці фізичні явища. Природнє явище гроза. Йдемо далі. І так, діти, задача. Давайте спробуємо її розв'язати. Поки що тільки читаємо. Підкресліть однією лінією слова, які означають фізичне тіло, двома лініями фізичне явище і перелічені слова. Ми не будемо підкреслювати. Ви зараз зробите таке. Ми візьмемо і напишемо. Значить, отут ми напишемо фізичне тіло, фізичне тіло, і отут ми напишемо фізичне явище.
Ми таким чином з вами зробили дві колоночки. І тепер ви просто, я буду читати слова, а ви будете вписувати їх у правильну колоночку. Це завдання ми робимо разом зі мною. Дощ. І так, що таке дощ? Це беруться краплинки води. А що таке краплинка води? Це фізичне тіло, яке складається з речовини, яка називається вода, яка перебуває в рідкому агрегатному стані. Під дією притягання до землі падає або вертикально вниз, або якщо ще дує вітер, то може падати під певним кутом. Значить, дивіться, тут є фізичне тіло краплинка, але нам сказано дощ. Значить, це фізичне явище. Записуємо його сюди, в цю колоночку. Стіл. Це просто стіл. Він нікуди не переміщиться, він стоїть на місці, ми можемо за ним сідати, вставати, але це вже ми будемо рухатись, а стіл стоїть на місці. Це просто фізичне тіло. Вписуємо його в цю колоночку. Крапля води. Ми розуміємо, що крапля води складається з речовини, яка називається вода. Вона витісняє, ця вода, певну ділянку простору навколо себе, і вона стає фізичним тілом. Це якраз по визначенню, що таке фізичне тіло. Значить, крапля води вписується сюди. Місяць. Це знову фізичне тіло, та ще й має свою власну назву, пишеться з великої літери. Місяць. Кипіння води. Що ж тут відбулося? Ми спочатку водичку нагріли до певної температури. Я думаю, ви знаєте, що ця температура сто градусів по Цельсію. Далі ми продовжуємо гріти, і відбувається процес переходу води з рідкого стану в газоподібний. Дуже інтенсивно це все перетворюється, тому і називається цей процес кипінням. Ну і зрозуміло, що це фізичне явище. Переписуємо його сюди. Рейка. Це може бути металева рейка. Просто шматочок тіла, виготовленого із речовини залізо, який займає певний простір. Це фізичне тіло. Рейку вписуємо сюди. Постріл. Момент пострілу. Ми чуємо звук, явище, звук. Ми можемо бачити спалах. У нас є тіло, куля, яке починає з великою швидкістю переміщуватись з одного місця в інше. Значить, тут уже відбуваються різні процеси, які можна описати фізичними явищами. Все це є постріл, фізичне явище. Вписуємо його в другу колоночку. Далі. Зазначте в дужках фізичне явище теплове, механічне, магнітне, електричне, звукове, оптичне, що відповідає наведеному прикладу. І так, пишемо отак просто в стовпчик слова, а поряд прописуємо те, що ми з вами думаємо. І так, котиться вагон. Пишемо в стовпчик перше. Котиться вагон.
І так, все, що рухається, обертається чи коливається, це, ми сказали, є механічне явище. Поряд прописуємо механічне явище. Під низом це ми написали перше, тепер друге. Світить сонце. Сонце створює якийсь світловий ефект. Відповідно, це у нас є саме світлове явище. Тане сніг. В момент танення воно речовина, вода переходить з твердого стану сніг у рідкий воду. Значить, це процес або зміни температури, або зміни агрегатного стану. Це теплове явище. Гуркотить грім. Ну, зрозуміло, що це звукове явище. Обертається стрілка компаса. Написали і зупинились. По-перше, якщо обертається, то це явище механічне. А з іншого боку, а яка причина обертання стрілки компаса? А це є взаємодія магнітної стрілки компаса з магнітним полем Землі. А поле ми з вами не бачимо. Тобто це вже є електромагнітне явище. Значить, якщо ми скажемо, сам процес обертання стрілки – це механічне явище, а причина обертання її – електромагнітне явище. Напишемо і одне, і інше. Обертання – це є механічне, а причина обертання цієї стрілки – електромагнітне. Ну що ж, діти, давайте тепер підведемо підсумки. Всесвіт – це все те, що нас оточує, складається з різних видів матерії. Саме матерії, наш всесвіт матеріальний. Речовина поле, темна матерія, темна енергія. Про ці два види я не розповідала. Ви прочитаєте в підручнику. Усі фізичні тіла побудовані, тобто складаються з речовини, в лапках побудовані, складаються з речовини. Фізичні тіла. Фізичні тіла – це те, що я можу відчути, побачити, почути, потрогати в руках, на смак, на дотик. Тобто я своїми органами чуттів можу відчути. Оце є речовина. Ну і нагадаємо, що речовина може бути в трьох агрегатних станах – рідкому, твердому і газоподібному. В природі постійно відбуваються зміни, які називаються природніми явищами. Складні природні явища розглядаються як сукупність фізичних явищ. От ми з вами говорили гроза і набрали кучу сукупність різних фізичних явищ. І світлове, і звукове, і теплове, І електромагнітне. Тобто ми з вами взяли складне природнє, є сукупність фізичних, таких, які можуть описатись з допомогою відповідних фізичних законів. А яких законів це ми будемо з вами вчити на протязі вивчення предмету. Фізичні явища бувають теплові, світлові, механічні, звукові, електромагнітні тощо. Фізика є фундаментальною природничою наукою. Пам'ятаєте, ви писали різні види наук, які пов'язані з природою. Але фізика є фундаментальною. Вона буде допомагати всім іншим, які ви написали, якось досліджувати з свого боку природу. Але всі вони будуть спиратись знову ж таки на науку фізика. Тому фізика є фундаментальною, самою першою, самою основною наукою про природу. Тому й називається фюзіс, грецьке слово, природа. Вона вивчає найзагальніші закономірності явищ природи, властивості та будову матерії, закони руху матерії. Все це ми з вами будемо розглядати в майбутнє. Не пишемо це, просто ми з вами поговорили. А тепер дивимося, яке домашнє завдання. По-перше, ми читаємо параграф перший, фізика, наука про природу, фізичні тіла та фізичні явища, і виконуємо домашнє завдання. Це дві дуже схожі задачі на ті, що ми з вами зробили. Тільки тепер знову у два стовпчики ви напишете, не лініями будете підкреслювати, а саме в два стовпчики фізичне тіло, фізичне явище і розпишете їх. Далі зазначте в дужках фізичне явище, яке тут у нас буде. Після того, да, до речі, як ви е, написали конспект цього уроку, що я тільки що вам розповіла. Далі після цього ви прочитали параграф, починаєте виконувати домашнє. Пишете число, коли ви будете виконувати домашнє завдання, пишете слово «домашнє завдання», задача перша і робите першу задачу, задача друга і робите другу задачу. Після цього ви копіюєте, фотографуєте свій конспект повністю класної роботи і домашньої роботи і присилаєте її в Google Class ці фотографії як виконання домашнього завдання. Дуже прошу, щоб ці фотографії були якісними, щоб їх можна було читати, вони будуть оцінюватися. Значить, я повинна чітко розуміти і бачити, писати усе акуратно, щоб я могла читати і не розбирати, що там написано. І фотографія повинна бути гарно освітлена, чітка, різка, тобто всі ці фотографії повинні бути виконані дуже якісно.